Про оперативну ситуацію у районі Вовчанська поговоримо далі з бійцем із позивним «Фокс», сержантом відділу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів бригади «Гарт». Я вас вітаю в нашому ефірі.
Моє вітання.
І хочу почати нашу розмову з того, що зараз всі наші глядачі бачать QR-код на своїх екранах. За цим QR-кодом можна задонатити. А от на що задонатити, нам зараз розкаже Фокс. Розкажіть, будь ласка.
Так, ми зараз на даний момент часу збираємо саме на системи РЕБ, так звані окопні РЕБи. Це для того, щоб уберегти нашу піхоту на передньому краї від дії ворожих FPV-дронів. Та також збираємо на самі FPV-дрони, щоб наносити максимальне ураження противнику.
А розкажіть детальніше про ці системи РЕБ. В чому їх унікальність? І скільки вам їх треба?
Ну, дивіться, унікальність таких систем в тому, що вони дозволяють протидіяти ворожим FPV на різних частотах, тому що постійно ця сфера FPV-дронів, вона постійно розвивається, ворог постійно намагається використовувати ці дрони на різних частотах, і ми повинні адаптуватися, ми повинні постійно розвиватися в цьому напрямку, щоб ефективно забезпечувати безпеку наших бійців.
Тож я звертаюсь до кожного нашого глядача. Нашої допомоги з вами потребують бійці підрозділу «Гарт». Тож, будь ласка, доєднуйтесь. Задонатити можна за цим QR-кодом. Адже нашим оборонцям дуже потрібні і системи РЕБ, і безпілотні системи. І чим більше вдасться зібрати коштів, тим більше наші захисники зможуть придбати цих систем. Тож доєднуйтесь, донатьте, допомагайте нашим захисникам нищити наших ворогів на нашій землі. Ви раніше заявляли, що ворог не полишає спроб створити таку буферну зону біля Вовчанську. Розкажіть про ситуацію у вашому секторі.
Так, справді, ворог і досі не полишає таких спроб. Ситуація залишається складною, як і раніше. Ворог не припиняє постійних обстрілів наших позицій, використовує як артилерію, обстріли з мінометів, так само використовує FPV-дрони. Ну і не нехтує нанесенням авіаударів саме за допомогою кабів.
А яка тактика ворога? І чи відрізняється вона від першої спроби росіян просунутися вглиб Харківщини з півночі?
Ну, на нашому відтинку фронту тактика ворога залишається незмінною. Це тактика постійних обстрілів і намагання так званих малих диверсійно-розвідувальних груп зайти нам на наші позиції. Проте, завдяки гарній роботі наших аеророзвідників, такі групи своєчасно виявляються та знищуються.
А техніку вони використовують?
Ну, з настанням таких, точніше, з погіршенням погодних умов, важку техніку вони зараз на нашому відтинку не застосовують. Куди більше вони застосовують логістичну техніку, це різноманітні вантажівки та легкова техніка. Вони якби готуються до зимового періоду, накопичують як ресурси. Ось тому, що з настанням холодів, коли випаде сніг, це робити буде важче. Ну, але це ласа ціль для наших операторів БПЛА, які ви можете бачити, які влучно наносять їм ураження.
Ви вже згадали про те, що ворог б'є по Вовчанську кабами. А чим частіше все-таки вони обстрілюють і місто, і прилеглі території?
Ну, все-таки частіше це все-таки йде застосування артилерії, ну і FPV-дрони.
Скільки можуть за день випустити FPV-дронів? Можете приблизно сказати?
Ну, це взагалі по-різному, це так само залежить і від погодних умов. Ну, але ворога, ну, не скажемо, що ворог відчуває якесь голодування на рахунок, що в них немає ні снарядного голоду, так само і щодо дронів.
Для того, щоб ворожі дрони не долітали до позиції наших захисників, давайте допоможемо їм. Давайте задонатимо за цим QR-кодом для бригади «Гарт». Хлопцям дуже потрібна наша допомога. Вони збирають на системи РЕБ і на безпілотники для того, щоб і захистити свої позиції, і бути ефективніше на полі бою. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, донатьте, допомагайте нашим захисникам боронити нашу землю. Скажіть, будь ласка, а яка роль взагалі дронів на вашому напрямку? Чи впливає погода на можливості і використання безпілотників?
Ну, роль дронів в умовах теперішньої війни, вона є дуже, дуже великою. Це як проведення розвідки, проведення глибинної розвідки, так і нанесення різного роду уражень. Це і за допомогою FPV-дронів, і за допомогою так званих дронів-бомберів. Що стосується погоди, ну, звісно, з настанням холодів дещо складніше стало працювати, тому що через там мороз наші акумулятори якби можуть менше працювати, через такі тумани, які стали частим явищем, зменшується видимість та ризик втратити дрона. Проте професіоналізм наших пілотів дозволяє їм виконувати бойові завдання навіть в таких складних умовах.
А на вашій пам'яті, от які найбільші ворожі цілі було вражено завдяки дронам?
Ну, перелік ворожих об'єктів, уражених аеророзвідниками бригади «Гарт», він досить різноманітний. Це і жива сила противника, їхні укриття, також їхні артилерійські системи різноманітні, це бойові броньовані машини, логістичний транспорт. Тобто наші аеророзвідники впораються з будь-якою ціллю, яку вони побачать.
Наскільки мені відомо, ви займаєтесь координацією, управлінням та аналізом бойової роботи різних розрахунків БПЛА. А в чому специфіка дронів «Баба Яга»? Скажіть нам, будь ласка.
О, Баба Яга – це, ну, назвемо їх так, назвемо в загальному назву. Баба Яга – це досить унікальний, досить класний дрон, який дозволяє нам уражати противника. Специфіка якого використання полягає в тому, що це великий дрон, він летить над ворожою позицією і скидає різного роду боєприпаси. Тобто цей дрон не є FPV, це багаторазовий дрон. В умілих руках навченого пілота ця пташка буде слугувати, ну, не один місяць. Ось специфіка його полягає в тому, що кажу, він не тільки наносить вогневе ураження, а він ще має і досить такий психологічний вплив на ворога. Вони коли чують, що наближається такий дрон до позицій, на них починається там паніка, там ефір їхній розривається просто, і вони починають хаотичну стрільбу. Недавно, да, був випадок, коли один з наших розрахунків виконував бойове завдання, і через ураження зі стрілецької зброї було пошкоджено один з пропелерів на такому дроні. Проте професіоналізм нашого пілота дозволив йому вивести дрон на безпечну відстань і зберегти тим самим його.
А чим намагаються вони збити такі безпілотники?
Ну, в основному це стрілецька зброя. Дивіться, його специфіка полягає в тому, він великий. Його в світлу пору доби його побачити досить легко і нанести тим самим йому вогневе ураження. Тому в основному такі дрони використовуються вночі.
Скажіть, будь ласка, чи довго взагалі треба навчати операторів БПЛА для того, щоб вони змогли управляти таким дроном?
Угу. Ну, дивіться, командування нашої бригади, воно розуміє всю ефективність застосування БПЛА в умовах сучасної війни, тому саме цей напрямок безпілотних літальних апаратів в бригаді активно розвивається. І в зв'язку з розширенням нам потрібні пілоти. Щодо термінів, спочатку майбутній військовослужбовець, він обов'язково повинен пройти базову загальну військову підготовку. Тільки після цього він обере борт, на якому він захоче літати, і буде відправлений на спеціальне навчання. Після проходження цього навчання він буде працювати з нашими досвідченими пілотами. Вони будуть ділитися всіма тонкощами і особливостями роботи саме на лінії зіткнення. І вже тільки після цього він буде здійснювати свої там перші спроби, перші бойові завдання.
А як долучитися до бригади «Гарт»?
Долучитися до бригади «Гарт» насправді досить просто. Вам потрібно зателефонувати за номером 067 19 29 839. Це номер нашого рекрутингового центру. Далі наші спеціалісти будуть супроводжувати майбутнього військовослужбовця на всіх етапах. Це від заповнення документів до встановлення на посаду. Ну і особливістю нашої бригади є те, що кожен охочий зможе сам вибрати собі професію.
Дякую вам за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Для всіх глядачів знову нагадую, що на екранах ви зараз бачите QR-код. Цю розмову можна так само подивитися на нашому Ютубі, подивитися, зрозуміти, що відбувається зараз на нашому північному фланзі, на прикордонні з Росією, задонатити хлопцям з бригади «Гарт» для того, щоб вони змогли придбати і системи РЕБ, і безпілотники, для того, щоб і захистити свої позиції, і ефективніше працювати проти ворога на нашій землі. Допомагайте, донатьте, наближайте разом з нашими оборонцями нашу спільну перемогу. Дякуємо вам дуже за розмову. Будемо раді вас бачити ще в нашому ефірі. Гарного і безпечного вам вечора. Нагадаю, це був боєць із позивним «Фокс», сержант відділу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів бригади «Гарт».